одинадцятого вересня в Steam вийшла гра Keep Digging.
Щас я вивалюсь. Диви, яка пузатенька.
Ото ти вистрибнула. Ото в те пузяко.
Я трудяга, я маю сорок років стажу.
Ну, коротше, нова ігра, яка затягне вас із друзями надовго.
О, здоров, мужик. Ну, пішли що-то копать пробувати, я не знаю. Тут, мабуть.
Так я тут.
О! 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 Ачівки пішли. Ой.
Тут ще, кстати, диви.
Мене.
Саша.
А. Ах ти ж. А я йому продав. Тут можна backpack збільшити, можна. О, можна батарею збільшити. Збільшуємо. О, ну краще батарейку збільшувати, я так розумію, коли в тебе плюс-мінус нульова буде. А, можна в коробку спродавати.
Да.
Можна в коробку, можна чуваку. О, в мене знов повний цей. А ну, а що цей мужик робить тут, я не зрозумів. Ти хто такий? А. Ого! Оце дорого.
Що?
У нього спреї можна купувати різні, походу. Щоб малювати там на стінках чи ще десь. Зараз витрачу по. <gasps>
<laughs> Здох.
А не, не можна всю battery використовувати. Ну, бо тут, бач, майже з кожного удару є якась, типу, предмет, якась руда.
Ну,
А, бачиш, вон зарядити батарейку можна зверху за три бакси все на все.
подивися наверх.
Як ти ходиш по цьому? Що ти зробила вже? <gasps> О, японський! Я також бабло знайшов.
Тут сундук якийсь.
Да, я його відкрив, але я не знаю, йому, його можна взяти чи не можна. Якось. Він просто провалився і впав. Знаєш, як я злякався? Це на shift просто?
Да?
Ох, йо! А, воно батарейку тратить.
Ну да.
І воно не хірово батарейку тратить.
Ну да. О, тут уже щось є.
Шля. А, да? О, worker level один. А був level нуль. І падає ще.
Бачиш щось?
Да-да-да, падає сюди. Але продати не можна, типу. Ну, можливо, не можна продати, тому що total, типу, невеликий. Отже, якимось чином воркера, можливо, навпаки, відкриття скринь е, піднімає воркера. А ти була тут зверху?
Ні. Ух ти.
О, а тут батарейка. Ну, візьми ти батарейку. Йо, я впав. Коли в тебе закінчиться енергія повністю, твоя, то ти замість того, щоб здохнути, в тебе використається батарейка.
І ще одна.
А ти. А де ти? Ти, ти якось вистрибнула вище?
Ну я отут, де цей клоун.
А, ти змо... А як ти туди вистрибнула? Щас. А, на, на перило, мабуть.
Та в сенсі. Тож на лівий shift ти піднімаєшся.
А, тьху ти. <laughs> Я забуваю.
Не.
О, тут можна вийти, я понял. Оу.
І тут можна, бачиш, купити ці.
А, так он чого вони були недоступні, тому що, типу, середній палець доступний завжди, а ці штуки, я це зрозумів.
Угу.
Уї!
А тут вище не можна.
Офігенно. Офігенно, що можна пригати, просто так падати. Тут можна по вулиці ходити, виявляється, прикинь.
А і сюди не пускає.
Ой, ось батарейка просто на вулиці. Е, п, п, в сенсі?
М. Що сталося?
Я штовхнув машину, вона поїхала.
Да?
То я випадково. Можливо, до тих придурків поштовхати? Та ну стій, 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 стій. Та ну що ж ти її так розігнала? А!
<laughs> Нет! <laughs>
Тільки стій, стій, не туди, не, не, не впади, бляха! Там же ж яма. Тупа машина.
Чур, е, не забирай, будь ласка, це моє. Дивися.
Го... О, це прям шахту ти знайшла.
Дивись, що тут є.
Фіга собі. Йой! Глянь яка. А цю штуку також можна, типу, забрати, походу.
Ну, це я знайшла. Тут два-три сундука. Дивися, тут якась фігурка.
Ну, це можна забрати, це як...
Да.
Оце, це от ж забери. Воно Т в тебе з'явилось на Т, одиничка?
А, да.
О, оце воно, типу, тебе респавнить.
Клас.
Типу, як закінчується зручно.
Давай цей, цю штуку жмакну.
А ти... Так забирай, да.
Only the host.
У.
Що тобі зробилось?
Просто забрав, типу, цю штуку. А, чекай, це, мабуть. А, дивись, як зручно, Ань.
Да, я знаю.
А чого ти мені не говорила? Я не знав.
А я не знала, що ти не знаєш.
Блін, можна просто телепортнутися і не лізти.
Да.
Який кайф. А нажми Q. Мяу.
Єбать.
А, ось де воно з'явилося. Ммм.
І що це таке? Так, R.
Мабуть, тікати надо. І все?
А, і, вс- і все?
І оце десять тисяч?
Саша?
М. О. Опа, опа. Хороша печерка. Та, тут є нова печера. Пішли разом подивимось.
A few moments later.
Н- Нижче я ще не був. О, це, в принципі, дуже хорошо зробили, що, ну, типу, є якби швидкі поінти. Тому що якби потрібно було постійно підійматись, ну це срака була б. О, динаміт. Ну, давай цього разу я візьму. Ну, також. Оу, Вася! Уху! Опа! О! Бач, на двохсот, на сто п'ятдесят не було.
Угу.
Глянь, тут візерунки всілякі. Типу як.
Да.
Як єгипетська піраміда, типу.
О, ось work level. Ото де чувачок, то, то, то він work level підіймає. Ось ще один. І все? Що, тут немає нічого покопати?
Да. Прикол.
Ну слухай, ну хоч різноманітність тоді, окей. О, чекай, тут глянь зверху, типу. Як якісь, бач, ну, просвіч, просвіти, типу.
Угу.
А може можна туди піднятись? А, ні, фіг там.
Це просто так зроблено.
Ага, да, декорація. Тепер вони збирають шість баксів за хвилину, але максимум триста шістдесят. Так, а ну гляну на скелет. Слухай, ну прикольно, прикольно. Так хорошо прям. Ох, ваше великокопательство!
Я поняла тебе.
Мяу.
Блять, я опять выкинула.
На завершення можна сказати, що гра цікава, по-своєму вайбова, лайтова, з друзями дуже весело. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього найкраще.